Слава Україні! То є їжа файного міста.
І ми знову в ес ем Маркеті в селі Острів.
І ми будемо сьогодні дегустувати рибу, м'ясо і хліб, які виготовляються безпосередньо тут. А тут м'ясний відділ, саме в ньому, на цьому пароконвертоматі, виготовляють, випікають і готують оці от смаколики.
І все це ми теж сьогодні затестимо. Тут ми візьмемо грудинку з кавказькими травами, а також гомілки курячі гриль. Тут є все, що хочеш з риби. Оселедець, скумбрія, мойва.
А хочеш ляща?
Хочу, але ми дегустуємо тільки те, що виробляється тут, у ес ем Маркеті.
Словами не передати запахи, які вирують в хлібному відділі в ес ем Маркеті. Тут є свій п'єц, і хліб є з п'єцу. Борошно бабусі Марусі, сир з сироварні.
А ще ми візьмемо сосиску в тісті і снек з сосискою. Сосиски теж, до речі, з Тернопільського м'ясокомбінату.
Вау! Дивись, як гарно!
Давай якісь ого, ого, то що... Ну, якщо можна.
Ого, то що...
Ну, ого, типу, то. Нічого собі. Я ще раз.
Давай.
Ти дуже злий. Я...
А ти хоч... Да? <laughs>
Ого! Юра, це виглядає просто фантастично.
А
Воно дуже круто пахне і які прянощі. Ви це все можете, а гарно як, зробити так же і вдома, до речі.
гарно як! Почнемо. Я пропоную почати з м'яса, з хлібом або з снеками.
Давайте почнемо, певне, що, можливо, взагалі снеки.
Давай, давай снек.
Тому що снеки, вони ще поки гарячі, ми їх можемо взяти. Так, це у нас що?
Це називається снек хлібний. Снек з сосискою двадцять чотири дев'яносто, ти знаєш, тут багато сиру. Ну, сама булочка така здобна.
Є ота сосиска, яку я казав, з м'ясокомбінату. От, вона так на розрізі. Ну, такий студентський варіант.
М-м, я би не сказав, що студентський. Студентський це пиріжок з горохом.
Якщо взяти ще додатково якоїсь помідори, або взяти ще з собою трошки корейської моркви, можна зробити непоганий такий хот-дог.
Угу.
Дивись, чим смачно? Те, що я бачу з плюсів. По-перше, воно все смачне, сосиска не маленька. Ну і третє, це щойно з п'єцу, дуже свіже.
Оце студентський варіант. Це пиріжок з горохом, з чесничком і кропом.
Так. О!
Всередині безліч гороху.
Але, Юра, коли ти був студентом, то швидше за все стільки гороху пиріжок не ставили. І дуже демократична ціна – вісім дев'яносто, менше десяти гривень. Якщо щось є менше десяти гривень, чи ви можете перекусити, то напишіть нам.
Слухай, воно щось смачне. Ммм, дійсно, горох.
Непогано.
Дуже гарно підібрані спеції, сіль, трішки перчику.
Я таке люблю брати до перших страв.
Дуже смачна штука.
До борщу, до речі, непогано, як варіант. Тому що ще й з чесничком, до якоїсь зубки, абсолютно будь-якої, зайде отак.
Але тільки не гороховий.
М-м.
Ну тут же горох є. О, є сайка пікантна називається.
Є. Слухай, може вже з м'ясом і...
Давай, давай.
З чим краще?
Я думаю, що спочатку треба взяти грудинку з кавказькими прянощами.
Грудинонька. Клас.
Подиви, яка.
А?
Дивись, вона, вона соковита всередині. Дай мені сайку.
Давай. В тебе в руках.
Чуєш? А можна по приколу, дай мені сайку, ти так тінь. Знаєш, що це?
Чувак, це, блін, дев'яності.
Знаєш, от саєчку до борщу треба. Оцю, мені здається, вона навіть краще піде. По-перше, тут чесночок, кріп, а всередині, бачиш, вона чимось таким смачним, ароматненьким.
Кріп і... Ну і чесник. Знову ж таки, ідеальний варіант до перших страв, але, звісно, рекомендуємо ще й взяти трошки м'яса.
У нас є курка, в нас є м'яско, в нас є рибка. Ти знаєш, на сухо їсти це не так хочеться, не пропагую, але з пінним краще.
З пінним ліпше. Добре, але з пінним, я так думаю, що, от бачите, я вже взяв помідору. І маємо курячі ноги, які запечені були у, так, гомілки, у пароконвертоматі.
Гомілки. Угу.
Які плюси пароконвертомату, а не те, щоб я запік їх в себе, наприклад, в пічці.
Пароконвертомата використовується зовсім інакша технологія. Там гаряче повітря циркулює.
Дуже приємні прянощі, до речі.
Ну, до речі, я хотів сказати, якісь спеції, і воно просто фантастично.
І гарно підібрання. Угу.
Курочка, слухай, це реально треба.
Знову ж таки, це власне виробництво.
Відповідно, воно смачне, його можна взяти чи собі додому там нагріти, чи зразу на природу на пікнік.
Ну, дивись, це зручно через те, що ти не переживаєш, не паришся, в тебе не забирає час то, що ти маєш вибрати пряності, купити гомілки, далі їх замаринувати, далі їх правильно зготувати, правильно запекти. І не факт, що у вас вийде ідеально.
Це такий варіант, як напівресторан.
А все, що вам потрібно тут, томати, ось, помідорчик, перчик.
Не ресторан, але мені можна і без помідорчика.
Ну і якби смачного. Смачного.
Ми маємо скумбрію гарячого копчення, малосолені черевця лосося і мідії теріякі. Ось, ну але скумбрію я, певно, що розріжу.
Давайте. Нащо брати тут скумбрію, якщо можна її взяти в закладі? Перш за все, через те, що ціна.
Так.
Друге, якщо ви хочете взяти її на природу, бо собі додому, то буде вигідніше взяти, знову ж таки, тут.
Або в гості.
Ну і по-третє, тому що це власне виробництво, то воно явно швидше попадає від акваріуму, від озера до вас на стіл. Тобто вона буде банально свіжіша. І, до речі, така скумбрія, о, дякую, Юрій, що нарізав, ідеально підходить до холодних напоїв.
М.
Ням.
Це правда. Ні, ну, скумбрія класно, ідеально.
Скумбрія – це ідеальний варіант до напоїв, тому що ситно, тому що і ще й свіжо.
Смачно.
Все це, що ми їли сьогодні, воно максимально свіже.
Я взагалі люблю скумбрію, тому що це, ну, як на мене, дуже смачна риба. Я взагалі не дуже люблю білу рибу, знаєш, там хек, е, теляпія. Я більше люблю все ж таки жирненьку, знаєш, лосось, скумбрія. Скумбрія – це риба, яку дуже важко е, неправильно приготувати або несмачно приготувати.
Чому? Вона жирненька.
Вона жирненька і все, ти її солиш. Тому вона класна на грилі, вона класна.
А це холодно копчена чи це гаряча?
А це гарячого копчення.
Гаряча копчена.
Це, знаєш, як воно робиться? Пароконвертомат має спеціальний м, пристрій, в який закладається щепа, в даному випадку щепа вишні. Цей пристрій розігрівається, і він потім знаходиться внизу, і рибка коптиться вишенькою.
Від ароматів вишні.
Так.
Та. Добре, не беріть в інших закладах, тому що там може бути щепа сосни або ялинки, наприклад.
<laughs> Я колись дуже класно смажив шашлики, коли до мене приходили гості, і треба було терміново.
Чекай, ми разом смажили в одному закладі взагалі на Горіхові чи на...
І...
Ні, це було дійсно на сосні.
Ні, нас, нас сосна, нас...
На сосні було.
Ні, ми смажили нормально, а потім нам принесли дрова, і там були соснові дошки.
А то є на вишні. На вишні має аромат, справді, скумбрія, во.
Давай попробуємо ще черевця. Це малосолені черевця лосося.
Лосося. Ням, давай.
Це делікатес.
Юра, до речі, розробив, щоб було швидше, було смачніше. А чого черевця не зразу шмат?
Вони жирненькі, вони жирненькі.
Ну і по ціні воно, знову ж таки, оптимально.
Дуже дешево.
Воно недорого.
М.
Смачно! Ну десь, єдине, що я би хотів зробити, от тут є лимон, я хотів зробити отак. Отак, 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 щоб на мідь не попадати. Хочеться лимону.
Хочеться лимоном.
Ну, суто мені.
Ну,
О, ідеально.
Ну, я отакі черевця лосося я е, роблю м, з млинців е, з сиром і шпинатом, і черевця лосося нарізаю зверху.
Класно. Слухай, смачно. І от, знову ж таки, наприклад, якщо ще не так вже дуже принципово, наскільки свіжі курячі гомілки, наскільки свіжа була скумбрія, то тут кожна година на вагу золота. От саме лосось має бути свіжий максимально.
Свіженький, на льоді.
Чим свіжіший, тим він буде смачніший.
Тут є ще одна страва, яку точно не треба поливати лимоном, тому що що? Це мідії з соусом теріякі.
А я полю! Я жартую. Соус теріякі – то така річ, яка не потребує лимону. То ціла філософія, як готувати в Японії.
М-м-м. М-м. Це фантастика.
Слухай, класно!
Це фантастика.
До речі, то фантастичні мідії.
Слухай, рекомендую, попробуйте.
Вони дуже смачні.
Я, я просто в захваті. Я такого ще ніколи не їв.
Класно. Як правило, це доїдає знімальна команда. Сьогодні ні. Сьогодні ми це з'їмо, тому що це смачно.
Вибачу. М? Дуже.
Обов'язково спробуйте мідії з соусом теріякі.
Напевно, на фініші ми будемо побиті,
Але ми це доїмо, тому що ми це нікому не відомо.
але ми це доїмо. Це дуже смачно.
Клас. Давай так, сьогоднішнього, що ми пробували. Ми не пробували всю лінійку. Ми просто взяли декілька страв.
Так от, там є короп, наприклад, там є, причому двох видів. Він є маринований, який сам можеш посмажити. І ціна якась така дуже смішна. І трішечки дорожче, він вже є е, гарячого копчення.
Ой. Там.
Там є дорада, там є морський окунь, там є дуже велика лінійка риби.
Добре, а що, що сьогодні, що от вразило? От нас мідії, до речі, під напої піні дуже-дуже рекомендуємо.
Мене мідії вразили. Так, Андрій. <laughs>
До речі, мабуть, рибні страви мене вразили найбільше, бо я не чекав від них за таку ціну такої якості. Тому що, по-перше, мідії, соус просто бомбезний, вони ідеально підходять. Вибачте, вперше їм саме соус теріякі з мідіями. Це свіже, максимально свіже.
Максимально. Воно і має бути таким.
І, і це класний варіант на тости з авокадо, наприклад.
Або, як я кажу, млинці з сиром.
Купіть. Значить, будете в ес ем Маркеті, купіть дружині, вона буде вам просто по-людськи вдячна. А скумбрія, то ви як вже з хлопцями будете збиратися на гаражах та під напої пінні, то вам вже не дружина буде дякувати, а хлопці.
Угу.
А так як дружина вам вже до того подякувала за лосось, то всі в плюсі.
В чому цінність сам маркету? Тому що ти можеш приїхати сюди і купити продукти харчування на любу ситуацію, яка станеться в твоєму житті. Треба до хлопців в гараж за гаражі, будь ласка. Хочеш додому просто, щоб приготувати там, будь ласка. Хочеш додому, щоб вже було приготовлене, будь ласка. Хочеш взяти, щоб приготувати на природі, нема питань.
Основне, все свіже, все з дуже класними цінами і, знову ж таки, все в одній локації. Не потрібно бігати по магазинах, вишуковувати, де дешевше, де свіжіше. Все є тут у ес ем Маркеті. Це була їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні. Смачно!
Тут.
Попробуйте хоч по одному цьому, бо зараз вже не буде.
Так, попробуйте. Дуже, дуже смачні мідії, реально смачні.
Ігор, попробуй. На, я тобі одну на, наколю.
Дивись, може скажи, що рекомендуємо за, за, заїхати в ес ем Маркет, великий ес ем Маркет в селищі Острів, тому що все свіже.
Все ми можемо закупити. Що додому, що на цей.
Ти не любиш мідії?